Виконуємо номер 1268, завдання 3 і 4 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання третє. Від суми чисел 3,4 і 5,5 віднімають число 4,7. Завдання четверте. Від числа 18,3 віднімають суму чисел 7,10 і 3,11. Приступаємо до виконання. Розставмо порядок дій. Перша дія додавання, друга віднімання. Виконуємо першу дію. 3,4 додамо 5,5. Додамо цілі частини. 3 додати 5 буде 8. Додаємо дробові 4 дев'ятих, додати 5 дев'ятих буде 9 дев'ятих. 9 дев'ятих дріб неправильний, тому перетворимо його у число. У ціле число 9 дев'ятих – це одиниця, 8 додати 1 буде 9. Виконуємо другу дію. Від 9 віднімаємо 4,7. Дробова частина відсутня, тому представимо 9 у вигляді суми чисел 8 і 1. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу з знаменником 11. Будемо мати 8,11. І віднімаємо 4,7. Тепер уже можемо виконати віднімання. 8 відняти 4 буде 4. 11 одинадцятих відняти 7 одинадцятих буде 4 одинадцятих. Записали результат 4,4. Завдання четверте. Записуємо умову і розставимо порядок дій. Перша дія буде в дужках, друга віднімання. Виконуємо першу дію 7,10 додамо 3,11. Додамо цілі частини 3, 7 додати 3 буде 10. Тепер дробові 10 дев'ятнадцятих додати 11 дев'ятнадцятих буде 21 дев'ятнадцята. У результаті додавання у нас утворився неправильний дріб 21 дев'ятнадцята. Виділимо цілу частину.
10 додати 21 ділимо на 19, неповна частка буде 1, це буде наша ціла частина. Знаходимо остачу, 21 віднімаємо 19, буде 2. Отже, наш чисельник 2, знаменник 19 переписали. Виконуємо додавання: 10 додати 1 буде 11 цілих та 2 дев'ятнадцятих, 11,2. Виконуємо другу дію. 18,3 віднімаємо 11,2. Дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника, тому можемо виконувати віднімання. 18 відняти 11 буде 7. Це ми порахували цілі частини, тепер дробове. 3 дев'ятнадцятих відняти 2 дев'ятнадцятих буде 1 дев'ятнадцята. Маємо 7,1 дев'ятнадцята. Записали результат. Номер 1268, завдання 3 і 4 ми виконали.